За Росію її воякам було простіше та, а, можливо, хоча б азартніше, рашистському волонтеру Лучину допомогли пустити гроші, призначені на закупівлю дронів для окупантів, на більш актуальні речі. Тепер всі двадцять п'ять тисяч доларів, які він назбирав нібито на закупівлю дронів, пішли на закупівлю, один, два, три, пішли на закупівлю секс іграшок. І як пише видання «Інформнапалм», українським хакерам з кіберпростору вдалося зламати AliExpress аккаунт Лучина і скоригувати замовлення, на з-, які він зібрав, е, зібрати, замо-, е, скоригувати замовлення на зібрані кошти. Їх не можна було переадресувати на Збройні Сили України, тому що картка прив'язана до певної адреси, але і скасувати замовлення він тепер вже не зможе. І тепер замість дронів до росіян на передову летять резинові секс-ляльки. Ну хоча б одна якась радість буде у росіян на передовій перед смертю.